Шановний мій героїчний народе України, я вітаю тебе з святом Незалежності. Україна є, була і буде незалежною.
І, звісно, незалежність означає свободу. Я впевнений, що пройде час, і ми будемо святкувати не тільки День Незалежності, а й День звільнення від окупантів.
Наш народ такий став міцнішим, став дуже дружнішим, тому що багато людей зрозуміли, що насправді означає ця свобода, яку ми мали і маємо. Свобода слова, демократія і так само ці традиції. Тому я думаю, що багато людей стали більш усвідомити свою свободу і цей день незалежності.
Без їхньої опори, без їхнього тилу, наших рідних, нашого суспільства буде важче. Перш за все, щоб вони ні в якому разі не переставали вірити, а віра їхня посилювалася і наростала, ця віра, зростала з кожним днем. І підтримували так, як і підтримують на даному етапі. Підтримують вони якісно і добре.
Нам боротися, боротися і тільки боротися, бо в нас немає іншого вибору. Всім нам сил і витримки насправді в цій війні, але ми обов'язково переможемо. Іншого шляху ми просто не маємо, тільки вперед.
Я вважаю і мені здається, що в наступному році буде перемога за нами, і вона буде незалежна, ця країна, і саме найсильніша. Я думаю, її будуть поважати всі країни, які вважали до цього, що там країна, вона там слабка і буде там від когось залежати. Це не так, тому що ми вже показали, що наша країна сама сильна і сама незалежна.
Я хочу побажати всім українцям, перш за все, перемоги. Перемоги над клятим ворогом, який підступно напав на нашу країну. Перемога буде наша. Перемога буде наша, як ніколи. Це буде велике свято.
Здоров'я і терпіння. Перемога буде за нами, але потрібен час. Ми переможемо в будь-якому випадку. А рідним хотів передати, щоб дочекалися. Ми вернемося з перемогою.
Давайте будемо вірити в ЗСУ. Воля – це найголовніше, що в нас повинно бути, і ми за це боремося. І благодаря вам ми тут стоїмо і получаємо від вас допомогу. Благодаря вам нам тут є за що стояти.
Бажаю, щоб кожен дочекався захисника, захисницю. І щастя, добробуту, злагоди і миру. Миру нам усім.
Я хотів би побажати усім, хто воює, повернутися додому живим. Усім родичів тих, хто воює. Хочу, щоб всі ваші знайомі, близькі повернулися додому, щоб ви їх зустріли. І нарешті сім'ї воз'єдналися.
Дорогі українці, в цей день я бажаю всім вам знати, що таке справжня незалежність нашої держави, для чого ми всі тут є, що ми обороняємо та яка наша мета. Наша мета – це свобода нашої держави, всіх наших людей. Ми переможемо разом до кінця. Слава Україні!